Добрий вечір. Дивіться, яку я смакоту сьогодні готую. На дворі дощ іде. Це таке рагу. Дивіться, грибочки, качині шлуночки і сердечка порізала. Бачите, сердечка пополам, шлуночки на чотири. Фасоля моя високоросла, та, що я виростила, гляньте, ну, яка здорова. Дві штуки, майже повна ложка. Капуста, мої помідорки, патісончики, воно видно. Так, що ж я пропустила? Грибочки, ну вже сказала, гляньте, які ці грибочки. І сьогодні вирішила собі зробити отаку смачну вечерю типа рагу. О, бачите? І вже даже собі, але гляньте, воно мені таке приємне, тому що крім грибів, тут все моє. Слухайте, капуста моя, патісони мої, помідори мої, фасоля моя, цибуля, морква моя. Одні грибочки куповані. Хай ще трошки покипить. От, зараз його накрию. А он я вже наложила собі в тарілочку таку. Зараз покажу вам ближче. О, дивіться. Таке з соусом. Отака красота і смакота. Гляньте. Дуже легенько і бистренько. Це все вариться, шлунки, бистро, тому що качечкам всього було 2 місяці. Це муларди. Все готове. Шлуночки м'ягенькі, фасолька м'ягенька, гриби зварилися, капуста, все, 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 все. Дивіться, яка смакота. А ще було б вкусніше, щоб з білими грибами. Бачите, все своє. Кажу, крім грибів, все своє. Томату не даю. Тут жовті помідори, то так здається, що воно таке, але ж зато смакота. Томату не даю зовсім, не хочу. Багато помідор. Бачите, скільки тут помідор. Але помідори розові, он шкірочки. Помідори розові і жовті. І через це, он видно жовтенька помідорка. Через це такий колір. Але що смачне, то смачне, дівочки. Всі гайда до мене на вечерю. Отака о. Багато не роблю. Оце зараз поїм, завтра один раз поїм і все. Я по два рази не їм. Отаке на малесенькому вогні. Хай ще трошки постоїть. Воно вже готове, але хай ще трошки. І все. І пішла я їсти. Пішла їсти, бо вже видержати не можу.